Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
З російського полону звільнили двох волинян. На Волині чоловік застрелив відпочивальника з Києва. Затримали чоловіків, які підпалювали автомобілі українських військових. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 червня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Стало відомо про смерть двох відважних героїв, які боронили країну від ворога. Як повідомили у громаді, життя вірного воїна України із Каменя-Каширського Валентина Гочачка 1985 року народження обірвалося 21 червня 2024 року в Харківській області. Також несподівано зупинилося серце ще одного відважного воїна із Каменя-Каширського Івана Гембіка 1994 року народження. Боєць помер 25 червня 2024 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. З російського полону звільнили двох волинян. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко у Facebook. Так, з російського пекла на рідну землю повернулися захисник Олександр Володимирович Савчук, 2000 року народження. Військовий із села Мар'янівка Ковельського району був у полоні з липня 2022 року. А також Петро Володимирович Бугайчук, 1973 року народження. Воїн є жителем села Ситниця Луцького району. Він перебував у полоні з лютого 2022 року. Вітаємо героїв з поверненням додому та бажаємо якнайшвидшої зустрічі з рідними. На Волині трапився страшний інцидент. 25 червня ввечері в одному із сіл Головненської громади, що на Любомльщині, чоловік застрелив відпочивальника з Києва. Про це повідомили у поліції Волинської області. Відомо, що це сталося під час конфлікту та розпивання алкогольних напоїв. Після вчиненого зловмисник сам зателефонував до поліції і повідомив про інцидент. Поліцейські затримали чоловіка. На Волині двоє чоловіків намагалися незаконно потрапити до Польщі через річку Західний Буг. Як повідомили прикордонники, 25 червня неподалік лісового масиву наряд виявив двох чоловіків, які планували через річку Західний Буг втекти за кордон. Правопорушниками виявилися мешканці Волині віком 24 та 29 років. Один з них, аби подолати водну перешкоду, прихопив із собою дитячі нарукавники для плавання. Відносно чоловіків прикордонники склали адміністративні документи. Міру покарання визначить суд.
А у Шацьку військовозобов'язаний громадянин напав на офіцера групи оповіщення 4-го відділу Ковельського РТЦК та СП під час виконання ним службових обов'язків. Як повідомляють у Волинському обласному ТЦК та СП, інцидент трапився 25 червня. На нападника відкрито кримінальне провадження. Тепер чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. Звертаємось до всіх громадян. Махати кулаками потрібно на сході та півдні України. Саме там ворог атакує нашу державу і намагається знищити наш народ. Для того, щоб вам не вручили повістку, варто обрати підрозділ самому та отримати туди рекомендаційний лист. Збройним силам України потрібні всі спеціальності, і ви зможете знайти себе тут. Йдеться у повідомленні Волинського обласного ТЦК та СП. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 26 червня російсько-окупаційні війська вкотре завдали удару по цивільній інфраструктурі Одеської області. Про це повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. Для атаки росіяни застосували балістичну ракету. У промисловому секторі пошкоджено адміністративну будівлю. За даними ОВА, люди не постраждали. Також росіяни 26 червня скинули 500-кілограмову авіабомбу на житловий квартал міста Селидове Донецької області. Внаслідок авіаудару пошкоджено адмінбудівлю ДСНС, 6 п'ятиповерхових та 37 приватних житлових будинків, а також приватний автомобіль. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Крім того, війська РФ вкотре обстріляли Херсон, поціливши по території гуманітарного штабу. Внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення та автомобілі. За медичною допомогою звернулося 5 чоловіків. У них діагностували контузію. Війська РФ влучили керованою авіабомбою по приватному секторі в місті Дергачі Харківської області. Як повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов, відомо про щонайменше 9 постраждалих. Серед них 2 дітей. В рамках останнього обміну полоненими в Росію поїхав засуджений в Україні митрополит УПЦ МП Іонафан, який виправдовував російську збройну агресію. Він уже встиг зустрітися з патріархом РПЦ Гундяєвим й отримати з його рук орден. Представник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов зазначив, що Іонафан міг дати згоду на свій обмін 10 квітня цього року. Нагадаємо, у серпні минулого року український суд визнав Іонафана, який очолював Тульчинську єпархію УПЦ у Вінницькій області, винним у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Йому було призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Президент Володимир Зеленський прибув 26 червня на Донеччину і заявив, що у Києві відбудеться окрема розмова з урядовцями, які повинні бути поблизу фронту. Зеленський додав, що буде робити відповідні висновки.
Провів тут, на Донеччині, нараду щодо безпеки та підтримки людей, детальну нараду. Багато питань і по забезпеченню життя, це вода, це соціальні питання, евакуація, і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на 100% все робить, щоб наша Донеччина вистояла. І буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Буде серйозна розмова і буду робити щодо них відповідні висновки.
Разом з тим, на Донеччині Володимир Зеленський офіційно представив новопризначеного командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерала Андрія Гнатова всім, хто відповідає за оборону у регіоні. За словами президента, Гнатов – молода людина із знанням фронту і досвідом. Відео президент записав на фоні стели у Покровську в Донецькій області. Правоохоронці вручили підозри міському голові та голові районної ради в Закарпатській області, яких напередодні викрили на зловживанні службовим становищем для продажу землі за безцінь. Посадовцям загрожує ув'язнення. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Правоохоронці не називають імен посадовців, однак, за даними медіа, йдеться про міського голову Мукачева Андрія Балогу та голову Мукачівської районної ради Михайла Ланя на прізвисько Блюк. Так, посадовцям загрожує до 6 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та штрафом. Також детективи Національного антикорупційного бюро повідомили про підозру ще 4 людям. Наразі фігурантам готуються обрати запобіжні заходи. В Одесі правоохоронці повідомили про затримання двох чоловіків, які підпалювали автомобілі українських військових на замовлення ФСБ. Як повідомили ОСБУ, щоб виявити потенційні цілі, фігуранти їздили міськими вулицями та фіксували номерні знаки, місця паркування автівок, за кермом яких бачили українських військових. Отриману інформацію чоловіки дистанційно передавали російському куратору. Після погодження з ФСБ фігуранти підпалювали обраний автомобіль за допомогою легкозаймистого розпалювача. Так, підозрювані, зокрема, спалили службову автівку військового з бойової бригади Сил оборони, що дислокується на території регіону.
Правоохоронці зірвали плани чоловіків, встановили місця їхнього перебування та затримали у власних оселях. За словами правоохоронців, одним із затриманих є раніше судимий наркодилер з Одеси, якому допомагав місцевий наркозалежний житель. Він погодився бути спільником в обмін на дозу наркотиків. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. Їм може загрожувати до 12 років тюрми. Очільника уряду Нідерландів Марка Рютте офіційно затвердили на посаду генерального секретаря НАТО. До своїх повноважень він приступить з 1 жовтня, коли закінчується мандат чинного генсека. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на прес-службу Північноатлантичного альянсу. Зазначимо, Рютте замінить Єнса Столтенберга, який був генсеком протягом 10 років з 2014 року. Минулого тижня румунський президент Клаус Йоганніс зняв свою кандидатуру на посаду генсека НАТО, що остаточно відкрило шлях для призначення Рютте. Посли Європейського Союзу досягли принципової угоди щодо нового пакету санкцій проти Білорусі. Про це повідомили у бельгійському головуванні в Раді ЄС. Як зазначається, цей пакет санкцій посилить європейські заходи у відповідь на вторгнення Росії в Україну, включно з боротьбою з обходом санкцій. За останні місяці стало очевидно, що основний обхід санкцій відбувається через Білорусь, сказав європейський дипломат у коментарі Deutsche Welle. За його словами, під час обговорень 14-го пакету санкцій увага була зосереджена тільки на Росії. Але, цитуємо, залишається лазівка, яку необхідно закрити. Саме тому останніми днями Єврокомісія розробляла пакет санкцій щодо Білорусі, щоб узгодити його з обмежувальними заходами щодо РФ, додав дипломат. Його можуть затвердити на саміті Європейського Союзу в Брюсселі 27-28 червня. Адміністрація Джо Байдена прагне скасувати заборону на розгортання американських військових підрядників в Україні, щоб допомогти Києву підтримувати та ремонтувати системи озброєння, надані США. Про це пише CNN із посиланням на 4 американських посадовців. Зміна, яку ймовірно затвердять цього року, дозволить Пентагону надавати контракти американським компаніям на роботу в Україні вперше після повномасштабного вторгнення Росії. Адміністрація Джо Байдена прагне скасувати заборону на розгортання американських військових підрядників в Україні, щоб допомогти Києву підтримувати та ремонтувати системи озброєння, надані США. Про це пише CNN із посиланням на 4 американських посадовців. Зміна, яку ймовірно затвердять цього року, дозволить Пентагону надавати контракти американським компаніям на роботу в Україні вперше після повномасштабного вторгнення Росії.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!